Сьогодні я вам покажу оновлений стартовий набір від Farmasi універсальний, який має в собі аж цілих дев'ять продуктів. Ціна, як завжди, топчик. Але для початку ми познайомимося з кожним продуктом окремо та подивимося, яка ж вартість в каталозі.
Це самий улюблений момент щось відкривати. Подивіться, яка класна коробка. От тільки заради коробки можна його купити.
Ось така тверда коробочка на магнітній застібці. І що там у нас є всередині? Чому універсальний? Тому що є дев'ять різних продуктів з різних категорій. Давайте почнемо. А почнемо ми з хіта продаж. Це гель-каштан подвійної дії. Він позбавляє від втоми та набряклості ніг. Знімає біль та напругу в м'язах. До речі, дуже класно після тренування. Гель для вмивання, в склад якого входить олія чайного дерева для жирної та проблемної шкіри. Крем під очі із серії Аква. В цій серії міститься гіалуронова кислота, до речі, дуже класно зволожує шкіру. Крем для рук з запахом ванілі та кокосу. Дуже зручний варіант, в сумочку тридцять мілілітрів. Класно зволожує. Для любителів кускового мила, шматкового, коротше, ось таке тверде мильце. Далі у нас тут є ось така міні-зубна паста. До речі, вона не продається, а є лише в стартовому наборі. Це моє улюблене сашет протеїнового коктейлю для нормалізації ваги. Містить в собі двадцять грам білка, це те, що потрібно після тренування. В складі саме гороховий протеїн, а це найкращий протеїн серед протеїнів. Дві тканинних маски для обличчя, серія календула для сухої шкіри та моя улюблена антивікова серія Resurface з ретинолом. П'ять тестерів різних ароматів, чоловічих і жіночих. Також тестер із серії Resurface – це та серія, яка йде у нас з ретинолом. Повна вартість такого набору тисяча сто гривень, а для нового клієнта на п'ятсот п'ятдесят гривень дешевше, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ви подивіться, це без урахування тестерів та без урахування ось такої файної коробочки, яка буде вам служити також довго. Став плюс в коментарях, і я допоможу замовити тобі такий набір.